Остатнє, остатнє вино, бутилка закінчилася. М. З холодильника. Я все одно таке червоне вино з холодильника п'ю, тому що горячо-горячо. І лишати таке вино на, ву-, отак, на, на вулиці, <laughs> хотіла сказати, на, на верха, без холодильника воно кисне. Там три дні більше воно не буде стояти. Мій компаньйон не хоче ставити таке вино, але зараз ми літом будемо біле вино пити, бо воно дуже-дуже приємне таке з холодильника. Ось це є найкраща їда, яка може бути, дорогенькі мої. М. М. Я це на-, називаю, як не хочеться готувати, як нема, м, не хочеться го-, не хочеться включати, не хочеться готувати нічого. Деколи ти замучена, не хочеш, це тебе виручає завжди-завжди. Мати ось таке в холодильнику, тримати такі алічі і тримати масло, мати завжди масло ось таке, масло, ніколи маргарину не купляйте. Маргарина — це дуже шкідливий ва-, варіант. По-італійськи бурро, стопроцентне молоко італійське. Подивимося жиру. В Україні завжди на жир дивляться. У нас одне масло, у нас немає ніякого жиру, менше чи більше, у нас завжди однаковий жир. Ну, цікаво, я, цікаво, цікаво. Грасі, а. Грасі, ой, вже щикаю. Грасі — це вісімдесят три жиру. Ось так. Жир вісімдесят три. Я не знаю, чи є вісімдесят чотири. Мені здається, завжди вісімдесят чотири, ну, вісімдесят три. М. Щекаю, що зробити? Так, дорогесенькі мої, я здалека чую, що вже кава виходить. Мока, еспресо. Бачите, як виходить помалесенько. І трієчку я зробила, це трієчка, бачите, бо кафе має бути так помаленьку, помаленьку, помаленьку виходити. Це гейзерна мока. Дається вода спочатку. Пізніше кафе, всі знаєте, в Україні вже є. Колись давно не було в Україні. Дивіться, як, як готувати індуціоне. Бачите? Холодне, холодне, не гріє хату. Холодне, а тут вже, дивіться, де є пальцем, бачите, тут вже таке тепле. Тому що гуяче тільки під... Тут желізо є. Не кожна отака мока підійде, алюмінієва не підійде сюди.
Не підійде, дорогесенькі мої, тому що е, треба таку муку, спеціальну таку муку. Я вже тут почала те готувати з лимоном. Бачите, ось таке, я вже вам показувала чи ні. Естате я купила в магазині, я буду робити з мого чаю. Хочу це теж попробувати в холодильник поставити. Ой, вже треба отак накрити, бо воно зараз буде стріляти. Вистачить. Треба одну хвилинку, щоб воно почекало. Для чого почекало? Почекало, щоб воно так якби помішалося само. Воно е, само мішається. Бо так якби зверху водяне таке трошки, а знизу виходить кафе таке сильніше. Самі знаєте, як воно працює. Зараз трошки я поп'ю з вершками. Баста, на завтра лишу. Це вже на завтра. Це моє тільки я один раз кафе в хаті п'ю. Тільки один раз, буває деколи два рази. А з такими вершками п'ю тільки один раз і не завжди. Тому що якщо я щось мало їм, не хочу їсти, наприклад, якесь паніно у мене є таке, знаєте, невелике. Ось так. О. І це я рахую, що я так якби їм і п'ю, тому що воно калорійне, воно таке, знаєте, ти попила без цукру абсолютно. І воно таке, м- з'їла такий хороший бутерброд, так? Це особливо на сніданок в мене так є. З'їла такий хороший бутерброд і отим запила, якщо ти не хочеш багато їсти. І це ти так, як, знаєте, як їш і п'єш. У мене, чули ви, виключилася. Якщо нічого нема на індукціони, воно сама автоматично виключається, дорогенькі мої. Я йду пити на, на диван і розслаблюся на дивані. Я завжди на дивані. Тут деколи ось так на ту панораму дивлюся, деколи можу тут пити і їсти, але це дуже рідко, як я спішу. Як... Деколи, деколи. Ви зрозуміли? Йдемо на диван. Ось ще одна пара, яка ходять, ходять завжди по підручку. Вони сміття завжди викидають, вони йдуть завжди продукти разом купляти. І завжди він бере її... У мене не протертий телефон. Він бере її завжди по підручку. Бачите, кульочок він, кульочок вона. Дуже елегантно одягнені, і їм вже більше, ніж п'ятдесят років. п'ятдесят, більше, ніж вісімдесят років. вісімдесят за гаком. Так, дорогенькі мої, чай вару, бачите, горячий-горячий кипяток. Я вже викинула подушечки з чаєм. Дала отаку, як вам сказати, шкірку з лимона. Це зараз все мені на місце треба поставити. Тут я вже почну, почала зупу варити.
Лимон зараз я видавлю з середини, як буде чай холодний, я ось так, бачите, так видавлюю, у мене є така видавлювати, видавлювати. Тут вару зупу. Одна бульба і, і вистачить, завжди одна в мене бульба. З морозилки витягнула дві таких ляшечки. Я ніколи такого не робила, але зараз буду робити. Кину я їх в зупу і буду варити. Спочатку в Італії робиться зажарка. Як зажарка? Притушила, отак багато пору дала я. Тут, звичайно, нічого не видно, зараз я вам покажу. У мене тут занзар'єра включена. Включена. Так, дорогенькі мої, хто не бачив моєї ванної кімнати, ви мені написали, що я не показала умивальника. Ось це мій умивальник. Такий гарний, великий. Під низом я вам не буду показувати, але покажу. Ще має бути ящик, такий висуватися ящик, який мені має вручну зробити фалінями. У мене такий умивальник, я його як він великий, широкий, метр двадцять. Я йду бризгати оці квіти, бачите, у мене там стоять, мені треба їх на балкон винести. Вазонок такий. Я як побачила, е, я зразу купила його, я зразу хотіла і купила. Отака метр двадцять. Гарно, вело, вел, широко, велико. Бачите, ось так тут є де розвернутися. Тут багато місця є, де щось ставити. Купила я ще цей дев'яносто дев'ять центизмів. Взяла саме найдешевше, менше ніж один євро. У мене ще час від часу чікло є, у мене е, менопауза тардіва, як, то ви, як вам сказати. Так що не переживайте, хто має сорок п'ять сорок шість років. Е, <laughs> пауза, менопауза може прийти і в шістдесят років. Мама мія, ви можете собі представити. У мене вампатів ніколи нема. Вампати — це означає в жар, що тебе кидає вдень, вночі. У мене такого ніколи нема. Е, я дуже рада, що в мене є ось так, бачите, отут, тут голову можна мити. Тут я завжди мию голову. Мій компаньйон завжди миє голову. Зеркало так само, таке велике, широке, я його побачила, я хотіла тільки, щоб отак, знаєте, воно в мене зверху підсвічується, знизу підсвічується, і ця підставка ще наверху така є. Таке е, зеркало, мені здається, вісімсот євро коштує. Так, чому я прийшла? Бо я хотіла побризгати, бачите, я на... отаким бризгаю такі квіти, бо воно, але тут недобре бризгати, тому що треба мені зараз, я, ні, ліпше я, знаєте що, мені треба зараз оце обрізати зверху і винести на балкон. На балкон, е, тому що е, в мене отут син був, я так, знаєте, хотіла залишити, так залишити гарно, е, бо ця рослинка, вона росла, вона мені дуже тут підходить, і вона зимою, я її ще, ще з зими сюди до хати взяла. Бачите, по розміру тут підходить. Тут в мене двадцять сім сантиметрів є. І вона має такий, без, без дирок внизу, вона має такий керамічний горшок, що мені підходить, вона тут гарно росте. Але зараз я хочу обрізати.
Обрізати абсолютно оце зверху. Бачите, я навіть ножниці взяла. Бачите, воно негарно вже виглядає. Опа! Це зараз все я заберу. Вже такі гілочки, вони вже хочуть сонця, вони світла хочуть. Хоча тут відкрито, у мене цілий день відкрито. Бачите, я тут відкриваю. Дуже світла в мене вже, <laughs> вже більше світла, ніж я маю таке вікно в ванній кімнаті, це взагалі. Тут навіть лавочка на старість, бачите, така вища, така, щоб так, знаєте, не сідати так сильно, гарно, широко, зручно. Не то, що воно іменно якраз, що сідаєш зручно. Але саме основне, що вона не є низенька така лампочка. Не хотіла вам показувати, але вже покажу вам. Отакий вхід в мене, тут такий вхід. Я не хотіла робити таких, знаєте, дверей відкрий, закрий, тут багато всього мити. А у мене все мінімаль, мінімально, дорогесенькі мої. І ось тут мені треба обрізати зараз і гарно попсикати, і на і вже все. Мій син вже їде, і мені треба, і мені потрібно вже винести на балкон. Нехай ця моя рослинка така гарна набирається сили. Оп. Набирається сили. І вона, як я її так пострижу, вона набагато сильніша буде. Тут, во, бачите, я вже тут обрізала, тут обрізала, тут обрізала, бо вже тут біде, як, як ми сідаємо біде, то, то вже то все головою мені тут падає. Бачите, вже падає туди в землю. Зараз я її візьму і винесу на балкон. На балкон і гарно буду її бризгати на балконі. Вона така тяжка. Йдемо на балкон. Бачите, забрала я вазоночок, як тут бракує чогось. Ця стіна ще така, вона не оформлена. Я не знаю, що я поличок, то сто процентів тут не буду робити. Але не знаю як. Ну, зелень тут йде, вазонки йдуть і побачимо. Ця, от, ця стіна, вона ще зовсім не оформлена. Тут треба дати характер цій ванні, бо воно таке, знаєте, все таке невтро, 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 а треба щось таке хороше. Тут в мене, от бачите, шнурки висять. Тут ще має такий цей спадати, люстра така от донизу тут. Тут ще, так як я вам казала, недороблено. Скільки в мене туалетного паперу багато. Я такі завжди купляю, де є м, такий дуже він грубий. Тут є скільки? дванадцять штук. Максі. Максі ротолю.
Comprami, io sono in vendita. дванадцять штук. Як є оферта, п'ятдесят відсотків знижка, я завжди-завжди купляю, бо я, я люблю економити. Тут в мене зеркало повністю є. Ось скільки в мене ще тут є запасної, на цілий рік запас є. І тут є дванадцять штук, ви не думайте, це дуже, це отака сама упаковка, бачите, тут є та якби шість, ну, дванадцять, з самого верху є дванадцять, але там ще ззаді ще один такий рядочок є. двадцять чотири упаковки. Тут дещо залишив мій е, син, то, що з собою не буде брати. І ось таке життя тут в мене в Італії. Ось так. Я тимчасово винесла сюди, але воно тут не буде стояти, треба мені їй хороше місце знайти. Квітів забагато, всі зелені, гарні і здорові. Але що зробити, дорогесенькі мої, я квіти люблю і, і ось так, дивіться, як воно росте. Оце все треба обрізати, обрізати, бо тут, тоді дивіться, скільки тут, а я вже кожен раз обрізаю. Та тут мільйон тих, тих гілок виходить. Тоді ваша рослинка буде гарна, здорова. Подивіться, що аж, аж, аспарагус той, що я від Гвіда принесла. Я принесла рослинку вісім сантиметрів. Ви подивіться, що робиться, як тут все росте. Тільки ну поливаю і баста. А я поливаю такою, знаєте, зеленою, зеленою, для зелених рослин підживкою. Тут ще один, і от ту куркуму я винесла сюди, я пересадила гарно. Поки що тут стоїть, побачимо, де воно, як далі буде. Дорогенькі, до зустрічі, дякую вам, що ви переглянули це відео. Ставте лайк, пишіть коменту, пишіть, що ви думаєте. І дякую, дякую вам. Здоров'я вам багато і миру, миру для України якнайскоріше.